Доброго ранку, шановні колеги. Пропоную розпочати наш виконавчий комітет з привітанням наших нових членів виконавчого комітету, пані Оксана, пані Юрій.
Добрий день.
Я думаю, більшість знайомі, тому раді, що ви долучилися до нашої команди.
Дякуємо вам.
Так, кворум у нас є? Прошу проголосувати за порядок денний за основу. Хто за, хто проти? Утримались. Дякую. Є питання з голосу? Є питання з голосу. Прошу.
Центр надання соціальних послуг, доброго ранку. В зв'язку з кадровими змінами. Ми не з голосу? Ні. Я прошу вибачення.
А, є в порядку денному?
Так.
Тоді
В порядку денному є, так.
Є.
в порядку денному є. Тоді немає, да, питань з голосу?
Ні, Дімон, тобі нема?
Ні, у мене теж в порядку денному.
Ось, підготувалися, да, сюди?
Да.
Я поняла. Нові члени виконкому на вас діють. Прошу проголосувати порядок денний в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Перше питання: Ірпінь, Житлоінвестбуд. Доповідач.
Доброго ранку. Затвердження проектно-кошторисної документації по наступним об'єктам. Капітальний ремонт харчоблоку Ірпінського ліцею номер 1 Ірпінської міської ради Бучанського району Київської області за адресою: Київська область, місто Ірпінь, Бучанський район, вулиця Матвія Донцова, 17. Наступний об'єкт – капітальний ремонт приміщень майстерні Ірпінського ліцею номер 2, пошкодженої внаслідок військової агресії за адресою вулиця Матвія Донцова, 28.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Питання відділу культури.
Доброго дня, шановні члени виконкому. Прошу розглянути питання про надання дозволу на встановлення меморіальних дошок добровольцям та військовим, які загинули під час російсько-української війни. Розглянувши заяви родин полеглих воїнів щодо встановлення меморіальних дошок, прошу надати дозвіл управлінню з питань ветеранської політики Ірпінської міської ради встановити дошки на честь Дерського Віктора Володимировича на фасаді будівлі ліцею «Мрія», на честь Кривків Ігоря Львовича на фасаді Ірпінського ліцею номер 3, на честь Самойленка Дмитра Леонідовича на фасаді Ірпінського ліцею номер 1.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Друге питання про надання дозволу на встановлення меморіальних дошок добровольцям та військовим, які загинули під час російсько-української війни на будівлі Михайлівсько-Рубежівського ліцею Ірпінської міської ради. Розглянувши подання старости Михайлівсько-Рубежівського старостинського округу Ірпінської міської ради та директора Михайлівсько-Рубежівського ліцею Ірпінської міської ради, просимо надати дозвіл управлінню з питань ветеранської політики Ірпінської міської ради на встановлення меморіальних дошок добровольцям та військовослужбовцям на будівлі Михайлівсько-Рубежівського ліцею Ірпінської міської ради на честь випускників ліцею та мешканців села, які загинули під час російсько-української війни, зокрема Бернацького Олександра Миколайовича, Гончара Бориса Миколайовича, Давиденка Андрія Олександровича, Давиденка Миколи Сергійовича, Дмитренка Сергія Дмитровича, Костюченка Андрія Миколайовича, Сидорчука Сергія Валерійовича та Харченка Ігоря Миколайовича.
Хто за?
Проти? Утримались? Дякую.
Дякую.
Дякую. Питання КНП Центр надання соціальних послуг. Прошу.
У зв'язку з кадровими змінами просимо розглянути питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Ірпінської міської ради 186-3 від 25.11.25 року затвердження складу комісії про встановлення факту здійснення особою постійного догляду при виконавчому комітеті Ірпінської міської ради.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Питання КП управління благоустрою міста.
Про надання дозволу ТОВ «Нова пошта» на <clears throat> розміщення мобільного фудтраку на території міста Ірпінь в межах проєкту доставки казки до вашого міста 2025-2026.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Питання управління з питань ветеранської політики.
Прошу затвердити пункт 1.3 протоколу засідання комісії з питань надання матеріально-грошової допомоги відповідно до програми соціальної підтримки ветеранів війни, членів їх сімей та членів сімей загиблих ветеранів, захисників та захисниць України. А саме протокол номер 38 від 27 листопада 2025 року. На матеріальна допомога сім'ям зниклих безвісти військовослужбовцям, а саме одній сім'ї у сумі 20 тисяч.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Питання управління інфраструктурного розвитку, інвестицій, будь ласка.
Всім доброго дня. Прошу розглянути наступні питання. Про організацію та проведення конкурсу з визначення суб'єкту господарювання на здійснення операцій із збирання та перевезення побутових відходів на території Ірпінської міської територіальної громади.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Наступне питання. Про погодження обґрунтування стосовно укладення договорів без використання електронної системи закупівель.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження протоколу номер 34 та рішення комісії з питань компенсації щодо надання компенсації на відновлення пошкоджених об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України номер 605 /Є, номер 606 /Є. Це важливе також питання. Ми цим питанням погоджуємо 42 заявки на компенсацію пошкодженого майна на суму понад 8,7 мільйона. З цих 42 заявок, зокрема, 23 заявки, це які у нас по нашому селу Забуччя, крайній прильот був, да, погоджуємо на суму 5,9 мільйона.
Це що те, що недавно було, так? Да? Угу. Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Дякую.
Питання служби у справах дітей, сім'ї.
Доброго дня, шановні члени виконкому. Прошу підтримати питання про надання
Дозволу матері Гриньовській на укладення та підписання договору про поділ спадкового майна від імені малолітньої дитини після смерті батька.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про надання дозволу неповнолітній Лисенко зі згоди матері на укладення та підписання договору про поділ спадкового майна після смерті батька.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про надання дозволу матері Терлецькій на психіатричний огляд її малолітньої дитини Довгополової Крістіни.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Шановні колеги, питання виконавчого комітету вичерпані. Дуже швидкий у нас вийшов виконком цього разу. Всім дуже дякую і гарного дня.